Ви експерт, у вас є знання, досвід, навички, кейси, але щось не дає вам заробляти більше. Оце щось ми розглянемо в цьому відео. Привіт-привіт! Мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та експертів та коуч ай сі еф для експертів. Я супроводжую онлайн-бізнес, онлайн-школи та експертні запуски від тисячі доларів на місяць до десяти тисяч доларів на місяць. І для мене основна задача – це зробити школу дохідною в місяць, а не просто від запуску до запуску раз отримати гроші раз на шість місяців. І в цьому відео ви знайдете п'ять помилок, які допускають експерти при просуванні. Якщо ви знайдете себе у цих помилках, обов'язково пишіть коментарі, розберемо саме ваші помилки в онлайн-школах. Ви просуваєте себе як експерта, як професію, а не як рішення. Що це значить? Ви кажете, я нутріціолог, я психолог, це не тригер. Люди не купують вашу професію. Вам потрібно просувати саме рішення. Наприклад, я дієтолог. Я допомагаю нормалізувати харчування без заборон і дієт, щоб повернути контроль над тілом і життям. Розумієте різницю? Тобто, коли ви кажете, що я, от я, наприклад, я маркетолог, я не маркетолог, я допомагаю онлайн-школам е, заробляти стабільні гроші в місяць, а не запусковими методами. Я продаю рішення. Зрозумійте це вже зараз. Друга проблема – це немає системи прогріву і продажу. Експерти дуже часто дають супербагато користі у себе в аккаунтах. Експерти дуже часто дають супербагато цінності, але не продають. Або навпаки, вони різко продають, різко тільки продаж, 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 купи, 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 і немає зв'язку з цим експертом як з людиною. І це різні крайнощі, які не дають е, вам продавати більше. Розумієте, потрібна система, потрібна система, як ви генеруєте контент. І не так, як Маша, Петя, Вася, які е, вчать в себе на курсах або наставництвах, менторствах і так далі. А саме, яка підходить саме вам. Як саме вам подобається генерувати контент, який контент саме у вас буде працювати в Instagram або в іншій соцмережі, не тільки всі експерти у нас в Instagram сьогодні. Ось, я знаю досить багато експертів, які є в Ютубі, в Телеграмі, а в Instagram їх взагалі немає. Ось, е, так що, якщо у вас є ця також проблема, або ви тільки продаєте в Instagram, або ви взагалі постите один користь і, не, і завжди забуваєте про те, що треба зробити заклик до дії, типу купить, а, а тепер купи сьогодні в мене, то пишіть в коментарях під цим відео, розберемо вашу помилку більш детальніше. Третя помилка – ви говорите як експерт, а не як для клієнта.
Ну, по-перше, все ми зна-, всі ми знаємо, що треба робити аналіз цільової аудиторії. Ви можете зробити аналіз цільової аудиторії як поверхно, поверхнево, кількісно, так і якісно, це глибинні інтерв'ю. Поверхневий аналіз цільової аудиторії ви можете зробити через сторіс, через ваш контент, через анкету, яку ви можете дати в сторіс, і люди будуть її заповнювати за якусь плюшку. А глибинний кастдев, так називаємий, ми проводимо тоді, коли ми, нам потрібно дізнатися болі, страхи, заперечення або підпродукт наш, на, від нашої цільової аудиторії, і потім ці всі дані, які ми отримали, ми використовуємо в нашому контенті прям словами нашої цільової аудиторії. І розумієте, ви розмовляєте як експерт, тобто ви е, кидаєте оціми професійними термінами, які не розуміє ваша цільова аудиторія, і, звичайно, вона е, зливається, вона не розуміє, що ви маєте на увазі, і тоді вона не розуміє, навіщо вам їй сидіти на вашій сторінці, звичайно, і вона йде, просто йде, відписується. Чи відписувались у вас люди, пишіть в коментарях. Четверта помилка – це ви намагаєтесь усе зробити самі. Ви ведете сторіс, ви відповідаєте клієнтам, ви робите лендінги, запускаєте рекламу. Я розумію, що коли нема ще великої кількості бюджету на команду, ви і не можете це делегувати. Це перше. Друге, коли ви самі можете це робити, це коли вам треба розібратися в тому, що делегувати команді, і потім делегувати. Але якщо сьогодні ви вже заробляєте більше тисячі доларів на місяць, ви вже можете якусь рутину невеличку делегувати там особистому асистенту, там з функціями ес ем ем, наприклад, або щось такого плану. І це м- звільнить ваш час для стратегічного мислення, бо за оціма ежедневною рутиною ви не бачите стратегію, якою треба дотримувати, щоб досягти більших, ще більших і ще більших результатів. Розумієте? П'ята помилка – ви боїтесь е, продавати напряму. Я дуже часто зустрічаю експертів, коли вони кажуть, я не хочу продавати, я не хочу нав'язуватися, я хочу продажі без продажів, яких не існує. Ось, і це внутрішній бар'єр, це не стратегія. Ви повинні зрозуміти, що продавати – це про, великими буквами напишіть, і давати, розумієте? Тобто ви, якщо ви дійсно закриваєте потребу вашого клієнта, тобто вашому клієнту дійсно потрібна ваша послуга або ваш курс, і ви це розумієте, і гріх не продати цій людині те, що їй дійсно потрібно, і ви самі, розумієте, крадете у себе цих клієнтів, коли ви не, коли ви робите прогрів, а не кажете, йдіть до мене в Директ або заповнюйте анкету предзапису. Ви самі себе знецінюєте і самі собі оце не даєте вашим клієнтам, от те, що казала, продавати. Тобто ви не даєте вашим клієнтам, оце от корінь давати, да? Ви не даєте, ви зажимаєте і все, що ви знаєте, ви не даєте вашим клієнтам е- зрозуміти, що ви цінна і що вони цінні, розумієте?
Ось. І ці п'ять помилок, вони часто дуже зустрічаються у дев'яноста відсотків експертів, які приходять на мої стратсесії чи на мою майстер-групу. До речі, я зараз запускаю новий потік майстер-груп, можете доєднатися, буду рада вас там бачити. Ось. І коли ви усвідомлюєте ці помилки, ви починаєте вже будувати не сторіс або прогріви, а ви розумієте фундамент, цей маркетинг, систему, як будується все, що є у вас не тільки в Instagram, а й на сайті, і в чат-ботах, і в лендінгах, і в якихось там ем ел-воронках, якусь вебінарну воронку, автомарафонну воронку, дуже багато всього. І ви просто почнете розуміти, на чому будується саме фундамент маркетингу, і почнете мислити як маркетолог. І якщо ви хочете вирости саме з цього ручного режиму, розібратись в маркетингу і будувати саме цей фундамент, приходьте до мене на майстер-групу, ми це все розберемо протягом дуже е, такого великого часу. Це буде або три місяці, або шість місяців, я зараз це вирішую. І це буде як група, де група підтримки, де я зроблю аудит вашої онлайн-школи або вашого запуску, зроблю для вас індивідуальну стратегію, як просуватися саме вам, як будувати онлайн-школу і систему саме вам. І ви підете і це зробите під моїм наглядом в цій майстер-групі. І якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, буде ще багато дуже користі в цьому каналі. Це невеличкі ролики про онлайн-школи для експертів. І пока-пока!